Спека та помірні дощі. Таку погоду обіцяють синоптики в Україні найближчими днями. У більшості областей температура вдень підніметься до 35-39 градусів. На заході країни можливі короткочасні дощі та грози. У Києві вдень теж очікують сильні зливи. В місті оголошено штормове попередження першого рівня і буде спекотно до плюс 33. Отже, спека, як вона впливає на наш організм, як берегтися від неї. Розпитаю про це Олену Запорожську, завідувачку відділу профілактики неінфекційних захворювань. Пані Олено, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Спека в Україні в багатьох регіонах плюс 36. Розкажіть, як впливає така температура на організм людини, наскільки це небезпечно, особливо, коли ще кілька днів тому, тиждень, було 19-20 градусів тепла.
Дякую, що цю тему піднімаєте, тому що дійсно перегрів організму, спека, вона дійсно небезпечна для людини, але багато хто не зважає на таку жару. Наприклад, під час підвищення температури зовнішньої в людини може виникнути і зневоднення, і теплове перевантаження, сонячний або тепловий удар, а також гіпертонічні кризи. І це все дійсно впливає на загальний стан здоров'я і навіть перегрів може бути небезпечним. У кожної людини симптоми теплового удару, наприклад, можуть бути різні, але в будь-якому випадку, якщо людина відчуває підвищення температури або втому, слабкість, запаморочення, можуть бути судоми, навіть втрата свідомості, людина має бути уважним до своїх симптомів і в будь-якому випадку телефонувати до служби екстреної медичної допомоги, якщо такі симптоми дуже сильні.
Пані Олено, а люди з якими захворюваннями мають бути у таку спеку найбільш особливо обачними?
Ну, перш за все, сама уразлива категорія – це, звісно, малюки, тому що в них ще недостатньо сформований механізм терморегуляції. Далі ще йдуть літні люди, люди, в яких діагностовані вже серцево-судинні захворювання або ендокринні захворювання, люди, в анамнезі яких були онкологічні захворювання, ну і взагалі всі люди, які погано переносять жару, вони мають бути обачними в спеку.
Попрошу від вас порад, як уберегтися. Чи є певні лайфхаки, що допоможуть захиститися від спеки? Окрім того, щоб не виходити на вулицю.
Поради самі прості, це перш за все захищатися, да, не виходити на вулицю в спеку. Якщо ви вже вимушені вийти на вулицю, то йдете по вулиці, дотримуйтесь тіньової сторони вулиці, там, де є дерева. Захищати треба шкіру і голову, наприклад, носити якісь головні убори або одягати одяг світлого кольору. Бажано, щоб це був одяг з натуральних тканин. Зараз багато одягу з льону продається, багато одягу з бавовни, тобто використовувати краще за все саме натуральні тканини. Носити з собою обов'язково треба питну воду в невеличкій пляшці, уникати солодких напоїв, алкоголю і кави, тому що вони посилюють зневоднення, а в час, коли дуже спекотно на вулиці, організм втрачає воду. Використовувати сонцезахисні креми на відкриті ділянки шкіри – це дуже важливо. Такі, вони начебто прості поради, але їх треба дотримуватися.
Ви заговорили вже за каву, за солодкі напої і раціон. Чи варто якось його змінювати, чи впливає їжа на загальний стан організму в таку погоду? Особисто я, коли така спека, взагалі їсти не хочу.
Так, звичайно, що організм наш влаштований так, що коли тобі жарко, збуджуються в мозку центри спраги, а центри голоду трошки приторможують свою діяльність. Тому краще за все більш в спеку все ж таки пити чистої води, щоб уникнути зневоднення. Також треба пити саме воду, а не солодкі напої, каву та алкоголь, тому що вони навіть посилюють зневоднення і це буде шкідливіше для організму. Також всі фахівці рекомендують їсти більш легкі страви. Це овочеві супи, навіть холодні супи, це салати, фрукти, йогурти, нежирне м'ясо. Наприклад, жирне м'ясо, воно потребує достатньо більше зусиль організму для перетравлення, і це також буде призводити до виділення додаткової енергії організмом, а нам це не потрібно. Тобто більш переходити на вегетаріанську, скажімо так, дієту, не гарячі страви і головне уникати гострих спецій, жирних страв і кави, алкоголю, і солодких напоїв. Це 100%.
Охолодження, якщо ти йдеш і купаєшся в річці, як ви до цього ставитеся?
Ну, це нормальна потреба організму охолодитися, але питання в тому, що якщо люди бачать, ідуть до водойми охолодитися і бачать, що на березі водойми стоїть попередження, наприклад, купатися заборонено, або це якісь неофіційні місця для купання, це значить, що органи місцевого самоврядування, наприклад, не провели обстеження дна водойми і там можуть бути небезпечні предмети. Або якщо ви бачите попередження купатися заборонено, може таке бути, що лабораторні дослідження проведені і показники забруднення перевищують нормативи. Тобто не нехтувати цими попередженнями, не йти в таку водойму. Далі, наприклад, якщо людина знаходиться десь на пляжі і вона відчуває, що перегрілася, хоче піти до води, не треба дуже стрімко пірнати у воду, тому що якщо тіло розігрілося, судини розширилися, і це буде додаткове стресове навантаження на судини, коли тіло моментально потрапляє в прохолодну воду, щоб не вийшло звуження судин. І це дуже небезпечно. Треба заходити у воду поступово і лише в тих місцях, де дозволено купання.
Пані Олено, я вам дякую за цікаву розмову і за корисні поради. Це була Олена Запорожська, завідувачка відділу профілактики неінфекційних захворювань.